Синдром відкладеного життя.
Та, ви описали дуже таку класичну реакцію, коли люди завмерли і вони чекають, от що настане ця перемога, я її дочекаюсь і буде життя як раніше. А життя як раніше вже ніколи не буде, тому що ця війна, вона скинула маски зі всіх. І зараз відбувається глобальне переформатування світу. Ми бачимо брехню політиків, ми бачимо двоєдумство в нашому світі, згадайте релігійних різних діячів, так, жести. І світ просто він не буде таким, який він був раніше. Якщо ми будемо пропускати крізь себе все, що відбувається, з нами відбудеться трансформація, і ми зможемо жити в майбутньому. Якщо ж ми будемо триматися за таке, здавалось би, стабільне, там минуле, стабільне, о, там було все добре, його ніколи не станеться. Більше того, коли відбудеться перемога, а ПТСР, посттравма відстрочена в психіку, вона все одно ще діє деякий час. Тобто, коли перемога, це не так, як 12 година там і все перетворюється. Та не буде такого, буде тільки погіршення стану. Тому, друзі мої, треба розціпанівати, змушувати себе до активності і працювати з собою.